Ти тут, і я знаю, ти чуєш, я тут, і мене ти наповнив. О, мене ти наповнив, Дух Святий, Дух Святий, спочинь на нас. Ми прагнемо, ми прагнемо, Дух Святий, Дух Святий, спочинь на нас. Ми прагнемо, ми прагнемо, Дух Святий, Дух Святий, спочинь на нас. Ми прагнемо,
Тебе, Ісус,
ми прагнемо, Дух Святий, спочинь на нас. Ми прагнемо,
Тебе, Ісус,
ми прагнемо,
Дух Святий, спочинь
на нас. Ми прагнемо, ми прагнемо, Дух Святий, спочинь на нас. Ми прагнемо, ми прагнемо, прийди, Дух Святий, в тобі я оживаю, присутності твоїй. Ти тут, і я знаю, ти чуєш, я тут, і мене ти наповниш, прийди, Дух Святий, в тобі я оживаю, присутності твоїй. Ти тут, і я знаю, ти чуєш, я тут, і мене ти наповниш, прийди, Дух Святий, в тобі я оживаю, присутності твоїй. Ти тут, і я знаю, ти чуєш, я тут, і мене ти наповниш.
О, мене ти наповнив. Давайте разом заспіваємо Дух Святий. Дух Святий, спочинь на нас.
Ми прагнемо,
Ісус,
Ми прагнемо,
Дух Святий,
спочинь на нас. Ми прагнемо,
Тебе, Ісус,
ми прагнемо, Дух Святий, Дух Святий, спочинь На нас. Ми прагнемо, ми прагнемо, Дух Святий спочинь на нас. Ми прагнемо, ми прагнемо,
Спочинь на нас.
ми прагнемо, прагнемо, ми прагнемо, Дух Святий, Дух Святий спочинь на нас. Ми прагнемо,
А тепер ви скажіть: Дух Святий, Дух
ми прагнемо, ми прагнемо,
Тебе, Ісус.
ми прагнемо,
І ще.
ми прагнемо, ми прагнемо.
Дух Ісус, о, ми прагнемо. Yeah. О, ми прагнемо Тебе.
О, Дух Святий, ми прагнемо Тебе.
Ми прагнемо.
Прийди сьогодні на це місце. Прийми нашу хвалу, Дух Святий. Алілуя! Воздай, воздай славу хвалу!
Повернись до того, до кого ти ще не повертався, і скажи: я хочу жити в його реальності, жити на його висоті, разом з Ісусом. Ти почув мене? Скажи ще раз: я хочу жити разом з Ісусом. Є! Ми зараз будемо славити Його. І ти співай просто ці слова. Жити в твоїй реальності, жити на твоїй висоті, з тобою рухатись в радості. Так сильно хочеться мені, скажи, жити
Жити в твоїй реальності, жити на твоїй висоті, з тобою рухатись в радості, так сильно хочеться Мені
Мої слова нехай славлять лиш тебе, кайдани зламав, Бог навік звільнив мене, ти як потік, оживляючи мене. О-о-о. Знати тебе, Бог, бажаю більше з кожним днем.
Нехай потоки твоєї сили заповняють все.
Заповняють все потоки твої. Скажи, ти моя реальність, Бог. Ти моя реальність, Бог. З тобою я на висоті, з тобою рухатись в радості. Так сильно хочеться всім, скажи,
Ти моя реальність, Бог, з тобою я на висоті,
з тобою рухатись в радості,
так сильно хочеться всім. Мої слова
нехай славлять лиш тебе, кайдани зламав, Бог навік звільнив мене, ти як потік,
оживляючи мене.
О-о-о, знати тебе,
Бог, бажаю більше з кожним днем. Нехай потоки твоєї сили заповняють все.
Знати тебе, Бог, бажаю
більше з кожним днем. Нехай потоки твоєї сили заповняють все.
Заповняють все потоки твої, Ісус. Давайте ще, ще гучніше. І всі разом твої небеса тут, Ісус. Так, твої небеса тут, так, сила твоя в нас, так, твої небеса тут, так, сила твоя в нас. Скажи,
Так, твої небеса тут, так, сила твоя в нас, так, твої небеса тут, так, сила твоя в нас, так, твої небеса тут, так, сила твоя в нас, так, Небеса тут, сила твоя.
Мої слова нехай славлять лиш тебе, кайдан. Бог навік звільнив мене, ти як потік, оживляючи мене.
Ти як потік, оживляючий мене.
О-о-о-о.
Знати тебе, Бог, бажаю більше з кожним днем.
Ей!
Хай потоки твоєї сили заповняють все.
Заповняють все,
Знати тебе, Бог, бажаю більше з кожним днем.
з кожним днем, нехай потоки твоєї заповняють все, заповняють все, і всі разом заповняють все.
Хай потоки твоєї сили заповняють все.
Алілуя!
Заповняють все. Вау! Давайте все вместе, да, а то якось так. Да! О, так нормально. Все, good. Слухайте, ну ви кльові. Ви прям кльові, прик... особливо Міха ти. Особливо, Мішаня, ти, звісно, як... Знаєте, як ото є картинки, типа, третій, третій зайвий, да, а в них... Народ, дякуємо вам. Це вам від нас е, невеличка подяка. Е, знову калорії, знову калорії і трішечки там мерча нашого. Ви кльові, дякуємо, що молилися з нами, дякуємо, що ми молилися за вас. Дякуємо за те, що ви любите нас, навіть якщо ви нас не любите. Люблять, да? Слухайте, народ, ну, ми пі... закінчуємо такий невеличкий наш час молитви. Я хочу сказати, що люди, котрі можуть довго е, хотіти перебувати в, в молитовному стані, це те, до чого, це те, до чого ми... Ти? А ми, а ми, а ми тебе все ще любимо, якщо це ти. <laughs> А, класний час, скажіть класний час. А, в кого було прям так, щоб і до неба, і вниз, і знову до неба під час молитви, під час... Комусь що Господь говорив до серця? Да? За кого не помолилися? Нема таких? За всіх? Пані Олено, за тебе не молилися? Боже, оце, оце пригласили людину.
Ні, за мене не молилися. Я... Дивіться, я думаю, що... Льоша, а за тебе не молилися? Боже, оце титани. Ну виходьте дійсно. Ну, народ, можна, да, ще попросити всіх? Ось три секунди. Ну, слухайте, ну, любі, виходьте. А що ти улибаєшся? Іди сюди, будеш молитися. Опа, раз такой, я понял, буде драка. <laughs> Куртку зняв. <laughs> Сьогодні, до речі, з нами я хочу, щоб ви привітали особливими оплесками. Це хлопець з, з кімнати зцілення, пан Ігор. Дякуємо тобі, що ти сьогодні з нами. Що ви сидите? Виходьте. Що ви думаєте, весь час за вас тільки молитися, чи що? Все, час, коли в то, туди, в ту сторону. Давайте, підходьте. Угу. Ігорьочок, ти за рулем.
Алілуя, Господь Боже, спасибо Тобі, Боже, за цю сім'ю, яка служить Тобі. Я благословляю, Боже, цю сім'ю, Боже. Я молю Тебе за те, щоб Твоя рука, вона вела, Боже, просто на злачні пажиття, Боже. Я молю Тебе, Господь, за те, щоб вони просто свіже слово получали від Тебе, Боже, кожен день, Боже. Я молю Тебе, Господь, за те, щоб Ти вів, направляв їх, Боже, особим образом. Я молю Тебе, Господь, за те, щоб їхнє служення, воно було підкріпленням для душі їхньої, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Я молю Тебе, Господь, за те, щоб їхнє служення, воно було підкріпленням для других людей, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Боже, я молю Тебе, Господь, особим образом, Дух Святий, просто починь на них, Боже, просто намочи їх, Боже, від макушки голови до п'яток ног, Боже, веди і направляй, Боже, особим образом, Боже. Я молю Тебе, щоб вони були глашатаями Слова Твого, Боже, на любому місці, Боже. Я молю Тебе, Господь, Боже, щоб вони казали, Боже, прямо в серце, Боже, так як Ти хочеш, щоб люди це чули. Во ім'я Ісуса Христа, Боже. Амінь.
Коль такий момент, я не знаю, взагалі це кажуть там в кінці, але я так сьогодні розмишляла і дивлюся, наблюдаючи за вами, що от щасливі. Я прям кайфую, там Олена нам сьогодні такий класний семінар для команди дала, я прям вообще, мене прям, коротше, прям протащилась. Олексій сьогодні, скажіть, дійсно класний квест був, давайте поаплодуємо. Ну прям супер, я прям була в восторгі. І я оце думаю, таке благословення, що ви нам послужили, а потім я дивлюсь на сокови щасливі, думаю, може і ми вам послужили. <laughs> То я, знаєте, я хочу сказати, що це в Господі от є справжня любов. Тоді ми не коли просто віддаємо, то коли це, знаєте, любов, вона, ого, нарешті голосно мене чути, алілуя, <laughs> під кінець. Е, е, то класно, що це любов, яка вона просто, так, знаєте, перетікає. Ви нам, ми вам, і дійсно, ми ви благословіння для нас. Дякую вам велике.
Хочу що сказати? Я теж вам хотіла сказати, Жека мікрофон. Да. Знаєте, ну я так чесно ж кажу, у мене дуже мало вообще груп прославлення, от яких я можу прийти і кайфануть. От поняли, мені завжди, от я та жінка, яка все не так, все не то. <laughs> Співають не так, <laughs> моляться не так. Сьогодні я вдячна, що ви настільки послушні Духу Святому, що ви от дійсно, ну, про кожного з вас. І це велике благословіння, що ви професіонали, що все класно, що як музиканти вас можна, знаєте, там слухати і насолоджуватися, що ви дійсно любите Господа і ведете в цьому. Ваші молитви, ваші слова, це прям, ну, слава Богу за вас. Дякую, що є такі брати та сестри.
О, нарешті мені опять мікрофон дали. Насправді ми хочемо вам дуже подякувати. Ви дуже потужна молодь, вас дуже багато, і для мене це прям гріє моє сердечко. Ми хочемо вам подякувати за те, що ви нас запросили. Я бажаю просто кожному з вас рости, розвиватися, щоб кожного з вас Господь покликав в служіння, котре ви будете робити, знаєте, от повністю, повністю так, як від Господа це. Тому що е, я прийшла в прославлення, не знаючи і ні дня не пробувши в якійсь музикальній школі взагалі. Тобто це було просто від Господа реально. Тому вся слава йому, довіряйте, слухайте його голос, і я бажаю всім вам просто рости і розвиватись, і бути щасливими і благословенними, особливо в цьому році.
Так, дуже дякую за запрошення. І ви знаєте, ми всі на шляху. Шлях наш – це Ісус Христос. І хочу повторити, як сказав ваш пастор, тримаємося за Нього. І, і йдемо за Ним. Амінь. Він проведе завжди, Він підтримає, Він зцілить. Просто тримайтесь за Нього. Ви дуже круті.
Друзі, дуже вам дякуємо за е, цей класний вечір. І реально Господь був сьогодні тут. І нам дуже приємно, ми відчували себе як вдома. І було комфортно, знаєте, коли іноді буває, виходиш на сцену і ти нервуєш, прям, ну, коли ти приїжджаєш там в гості або ще кудись, все одно ти так нервуєш. Але знаєте, щось от просто тут як <laughs> легко так і все. І ми разом одна сім'я Христова, амінь. І е, це був класний час. Ми вам дуже вдячні за гостеприємність. І ось класно було славити разом з вами Господа. Ви круті.
Да, слава Богу, теж велика честь служити тут. І мій батько забрав мої всі слова. Спасибо. <laughs> Теж хотів сказати, щоб ви тримались за Бога, тому що це дуже важливо. Да. <laughs> Yes. І Даня дуже сказав, що я теж дуже нервую зазвичай, як грати, тому що на репетиції це одне, там всі знають. А тут взагалі так прямо Реально свобода була. І хочу сказати, щоб дійсно тримали за Бога і служили Богу, і Він завжди вас проведе і не залишить в будь-якій ситуації. Особисто на своєму досвіді життєвому вам кажу, що служіть Богу, і Він буде з вами завжди. Амінь.
А в тебе дівчина є?
Є.
Я старався, народ, як... Оця?
Є.
Ладно, народ, дивіться, я ж якби ж, ну, намагався як міг, бачили, що як, як вийшло. А в тебе? А дружина? А в тебе? <laughs> Ладно, все, ми вас е, проважаємо, бо скоро комендантський час. І я знаю, що треба швидко прощатися, да, бо у віруючих до свидання, потім до свидання, потім ще раз до свидання. Ще раз, ці оплески для вас, народ. А в нас зараз буде час, коли ми ще трішки поплямкаємо, я правильно розумію? В нас буде снеки. І ці оплески для снеків.